Україна прекрасна країна, але як держава Україна є нікчемною державою. Чому так? Бо українці в Україні є пригнобленою більшістю, позбавленою будь-якого вагомого впливу на життя держави. Хоча ми нібито ходимо на вибори, постійно обираємо когось до Верховної Ради, зокрема, пам'ятаємо, що Україна є парламентська держава, і у нас найвищий орган державної влади є парламент. Обираємо якісь там різні партії в той парламент, і всі вони якісь однакові, всі вони діють проти інтересів українського народу і лише у своїх особистих інтересах. Дехто може сказати, що це лише ті партії, які дориваються до влади. Перед вла... Поки вони не мають влади, вони всі файні, дориваються до влади і стають поганими. Але ні. Розумієте, що сама політична система в Україні, вона задумана така, як злочинна. Пам'ятаєте, хто ухвалював закони е, про ці політичні партії, про вибори тощо? Діючі депутати Верховної Ради. Вони ухвалювали для чого? Для того, щоб зберегти і примножити свій вплив. І щоб е, унеможливити свою відповідальність за свої злодіяння. Це ж депутати голосують. Відповідно, вся політична система є за визначенням своїм злочинною. І всі політичні партії є злочинні партії. Хоча є менш злочинні, є більш злочинні, але всі вони є злочинні. І тому найефективнішою реформою політичного е, сектору України буде не якісь там реформи е, закону про політичні партії, але скасування реєстрації політичних партій, щоб в Україні не було жодної партії. На деякий хоча б час, хоч, хоча б на п'ять років, щоб українці відпочили від того, щоб ми могли зруйнувати всі оті корупційні системи, всі оці кодла. Але щоб е, люди могли обирати е, своїх представників на вільних демократичних виборах, на мажоритарній виборчій системі, щоб люди знали свого кандидата, знали, кого вони обирали, і знали, з кого питати за е, його діяння. Бо тепер є колективна безвідповідальність. Тепер жоден депутат не відповідає за свою діяльність, бо є партія і їм плювати на всі інші. Партіям навіть плювати на своє власне членство, бо члени партії, вони, вони не мають жодного впливу, навіть на, навіть на обрання районного керівника політичної партії. Вже не кажучи про те, щоб впливати на, на голосування фракції політичної партії у міській раді, чи в Верховній Раді, чи президента. Жодного впливу партійці немає. Тобто партії немає жодного сенсу існування в Україні. Тож першочерговою реформою в Україні має бути скасування реєстрації всіх політичних партій і вибори лише на мажоритарній основі.